Приготуйтеся дивуватися откровенням, які чекають на вас у цьому відео до самого кінця. Приблизно 38 людей похилого віку будуть госпіталізовані через падіння, пов'язані з втратою м'язової маси, проблемою, якій можна запобігти і яка підриває незалежність цілого покоління. Помітно, що після 60 років організм може поступово втрачати до 33% м'язової маси, часто без будь-яких помітних ознак поганого самопочуття. Медичні дослідники називають цей стан саркопенією, яка є основною причиною приблизно у 87% госпіталізацій до будинків престарілих, що призводить до значних фінансових та емоційних труднощів для сімей. Явище втрати м'язової маси викликає особливе занепокоєння, оскільки воно часто відбувається без будь-яких помітних ознак або дискомфорту. Люди можуть опинитися в ситуації, коли їм стає важко самостійно вставати зі стільця, або незначне на перший погляд падіння може призвести до переломів через відсутність захисту, що забезпечується ослабленими м'язами. Нещодавнє дослідження Гарвардської медичної школи виявило певні продукти, які містять унікальні сполуки, які можуть зупинити деградацію м'язів навіть у людей у віці від 70 до 80 років. Найдивовижнішим відкриттям є те, що найкращий продукт у нашому списку має унікальну білкову фракцію, яка показала кращі результати, ніж препарати в клінічних випробуваннях, ефективно відновлюючи м'язову масу, яку багато медичних працівників помилково вважають втраченою назавжди. Цей продукт продемонстрував здатність повернути назад втрату м'язової маси у 91% учасників дослідження всього за 6 тижнів, і швидше за все він не є основним продуктом на вашій кухні на даний момент. Перш ніж ми почнемо, поділіться в коментарях, звідки ви дивитесь. Крім того, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, щоб отримувати більше подібного контенту. Не зволікаючи, приступимо. 10-те місце займає грецький йогурт. Грецький йогурт – чудовий варіант для людей похилого віку, які хочуть зберегти м'язову масу. Грецький йогурт відрізняється від звичайного йогурту особливим процесом фільтрації, який видаляє зайву рідину, в результаті чого виходить продукт з майже вдвічі більшим вмістом білка. Одна порція вагою 6 унцій забезпечує приблизно від 15 до 20 грамів високоякісного білка, який необхідний для підтримки здорових м'язів.
Унікальна цінність грецького йогурту для людей похилого віку полягає у високому вмісті казеїнового білка, який перетравлюється повільно, забезпечуючи поступове вивільнення амінокислот у м'язи протягом тривалого періоду. Їсти його перед сном особливо корисно, оскільки це допомагає запобігти розпаду м'язів під час періоду нічного голодування, коли втрата м'язової маси може значно збільшитися. Грецький йогурт містить кальцій, вітамін Д і фосфор, які важливі не тільки для підтримки здоров'я кісток, але й для забезпечення оптимальної роботи м'язів. Пробіотики, що містяться в грецькому йогурті, необхідні для підтримки здоров'я кишечника, що, як показують дослідження, має вирішальне значення для засвоєння поживних речовин і боротьби із запаленням, що важливо для збереження м'язів. Для досягнення найкращих результатів вибирайте прості повножирні варіанти, які не містять доданого цукру. Додайте ягоди, горіхи або мед, щоб підсилити смак, замість того, щоб вибирати попередньо ароматизовані варіанти, які часто містять занадто багато цукру. Включіть грецький йогурт у свій раціон принаймні 3-4 рази на тиждень, особливо як поживний вечірній перекус. Дев'яте місце – жирна риба. Жирна риба, така як лосось, скумбрія та сардини, пропонує унікальну комбінацію поживних речовин, які необхідні для підтримки м'язової маси у літніх людей. Основна увага приділяється омега-3 жирним кислотам, особливо EPA і DHA, які, як показують дослідження, відіграють вирішальну роль у значному зменшенні запалення, що сприяє розпаду м'язів у старіючих організмах. Порція лосося вагою 4 унції забезпечує приблизно 20 грамів повноцінного білка, що містить усі незамінні амінокислоти, необхідні для відновлення та підтримки м'язової тканини. Що відрізняє жирну рибу, так це те, як ці омега-3 жирні кислоти підвищують чутливість м'язів до білка, роблячи білок, який ви споживаєте, більш ефективним у стимулюванні росту м'язів. Це особливо важливо для літніх людей, чий організм з віком стає менш чутливим до переваг білка. Дослідження, опубліковане в American Journal of Clinical Nutrition, показує, що літні люди, які їли жирну рибу двічі на тиждень, відчули значне зменшення втрати м'язової маси протягом трирічного періоду, порівняно з тими, хто споживав рибу лише зрідка. Вітамін Д, що міститься в цій рибі, особливо важливий, особливо з огляду на те, що багато людей похилого віку страждають від дефіциту вітаміну Д. Якщо готувати рибу занадто складно, регулярне використання високоякісного риб'ячого жиру також може бути корисним, хоча цільні продукти залишаються найкращими. Восьме місце – яйця. Яйця є універсальним інгредієнтом, який багатий білком і важливими поживними речовинами, що робить їх основним продуктом у багатьох кухнях світу. Яйця, безумовно, є одним з найбільш універсальних і економічно ефективних варіантів збереження м'язової маси у літніх людей. Хоча часто основна увага приділяється лише яєчним білкам, важливо визнати, що ціле яйце пропонує виняткову комбінацію поживних речовин, особливо корисну для старіння м'язів. Білок у яйцях високо оцінюється за свою біологічну цінність, а це означає, що ваше тіло може ефективно використовувати його для підтримки м'язів. Велике яйце містить приблизно 6 грамів повноцінного білка, хоча часто не береться до уваги, що жовток містить майже половину цього білка, а також інші важливі поживні речовини, такі як холін, вітамін Д і лейцин. Лейцин, зокрема, є амінокислотою, яка відіграє вирішальну роль у стимуляції синтезу м'язового білка навіть у старіючих м'язах, які можуть розвивати стійкість до сигналів росту. Нещодавні результати Університету Іллінойсу показують, що вживання цілих яєць після тренування призвело до на 40% більшої реакції на нарощування м'язів порівняно з одними лише яєчними білками. Це має особливе значення для літніх людей, оскільки компоненти яєчного жовтка, здається, допомагають подолати певні вікові бар'єри для росту м'язів. Нещодавні дослідження фактично кинули виклик давній думці про те, що холестерин у яйцях становить значний ризик, особливо для літніх людей. Поточні дані показують, що вживання до 7 яєць на тиждень, як правило, безпечно для більшості людей і навіть може покращити рівень холестерину. Для досягнення найкращих результатів включайте в свій раціон 1-2 яйця на день, особливо на сніданок, коли споживання білка часто низьке. Варені яйця – чудова портативна закуска, яка не потребує приготування, що робить їх ідеальними для людей похилого віку з обмеженим споживанням енергії для приготування їжі. Сьоме місце – горіхи і насіння. Горіхи та насіння є важливими компонентами збалансованої дієти, пропонуючи вражаюче поєднання рослинного білка, корисних жирів і важливих мікроелементів, які разом підтримують збереження м'язової маси у літніх людей. Хоча вони можуть містити не так багато білка, як тваринні джерела, їхній унікальний харчовий профіль забезпечує значні переваги для збереження м'язів, які не можуть зрівнятися з щільністю білка тваринних джерел.
Ці варіанти пропонують унікальний харчовий профіль, який забезпечує помітні переваги для збереження м'язів. Значну харчову цінність мають мигдаль, волоські горіхи та гарбузове насіння. Чверть склянки мигдалю забезпечує приблизно 6 грамів білка, а також магній, мінералу, якого часто не вистачає у літніх людей і який необхідний для скорочення м'язів і виробництва енергії. Дефіцит магнію пов'язаний з швидшою втратою м'язової маси та частішими судомами. Волоські горіхи багаті альфа-ліноленовою кислотою, рослинною жирною кислотою омега-3, відомою своєю здатністю пом'якшувати хронічне запалення, яке може сприяти розпаду м'язів. Гарбузове насіння є чудовим джерелом цинку, який відіграє важливу роль у виробленні тестостерону, гормону, який знижується з віком, але залишається важливим для підтримки м'язової маси навіть у літніх людей. Вітамін Е, що міститься в більшості горіхів і насіння, служить потужним антиоксидантом, захищаючи мембрани м'язових клітин від окисного пошкодження, яке накопичується з часом з віком. Дослідження університету Туска показали, що люди похилого віку з підвищеним рівнем вітаміну Е в крові з часом відчули помітне зменшення втрати м'язової маси. Щоб досягти оптимального збереження м'язів, рекомендується споживати від 1 до 2 унцій змішаних горіхів і насіння щодня. Розділіть їх на невеликі порції в окремих ємностях, щоб уникнути переїдання, враховуючи їх високу калорійність. Вибирайте несолоні варіанти, особливо якщо у вас високий кров'яний тиск або проблеми із затримкою рідини. Шосте місце – квасоля і бобові. Квасоля та бобові часто недооцінюють як ресурс для збереження м'язів у літніх людей, хоча вони пропонують помірний рівень білка – приблизно 15 грамів на чашку у вареному вигляді. Їхня справжня цінність полягає в унікальному поєднанні повільно засвоюваного білка та стійкого крохмалю, який живить корисні бактерії в кишечнику. Зв'язок між здоров'ям. Функція кишечника та м'язів стає все більш важливою для людей похилого віку, оскільки здорова кишкова мікробіота відіграє вирішальну роль у зменшенні системного запалення, яке сприяє розпаду м'язів. Клітковина, що міститься в квасолі, відіграє важливу роль у стабілізації рівня цукру в крові, ефективно запобігаючи стрибкам і падінням інсуліну, які можуть призвести до катаболізму або розпаду м'язів. Чорна квасоля, сочевиця та нут відомі своїм чудовим вмістом мінералів, особливо калію, магнію та заліза, які важливі для оптимальної роботи м'язів і часто дефіцитні в раціоні літніх людей. Дефіцит заліза, який поширений серед людей похилого віку, значно перешкоджає використанню кисню м'язами та виробленню енергії. Згідно з дослідженням Центру харчування та старіння при університеті Туса, Літні люди, які включали бобові в свій раціон принаймні 4 рази на тиждень, показали значно покращене утримання м'язів протягом п'ятирічного періоду порівняно з тими, хто споживав їх рідше. Щоб досягти оптимальної користі для здоров'я, бажано включати у свій раціон принаймні 3-4 порції різноманітних бобів і бобових на тиждень. Тим, хто відчуває дискомфорт у травленні, рекомендується починати з невеликих порцій і поступово їх збільшувати. Замочування сушеної квасолі на ніч перед приготуванням може допомогти зменшити сполуки, які сприяють утворенню газу. Використання консервованих варіантів забезпечує зручність, але рекомендується вибирати варіанти з низьким вмістом солі і ретельно промивати їх перед вживанням. П'яте місце – зелені листові овочі. Зелені листові овочі, такі як шпинат, капуста та мангольд, можуть здатися неочевидним вибором для збереження м'язів, але їх унікальний поживний склад робить їх важливими для літніх людей, які прагнуть зберегти м'язову масу. Їх основна перевага для збереження м'язів полягає в чудовому рівні нітратів, які організм перетворює на оксид азоту. Ця сполука значно покращує кровообіг у м'язах, тим самим покращуючи транспортування поживних речовин та видалення відходів. Дослідження Каролінського інституту показали, що споживання нітратів покращує роботу м'язів, особливо у літніх людей, у яких часто спостерігається зниження кровотоку, що негативно впливає на продуктивність м'язів та відновлення. Зелені овочі, про які йде мова, багаті кальцієм, магнієм і калієм, важливими електролітами для оптимального скорочення м'язів. Одна чашка вареного шпинату забезпечує майже 40% добової норми магнію. Недостатній рівень цих мінералів може призвести до судом, слабкості та швидшої втрати м'язової маси. Зелені листові овочі виділяються як одне з найбагатших джерел вітаміну К, яке отримало визнання завдяки значному внеску в білковий обмін і роботу м'язів. Дослідження, опубліковане в 2015 році в Journal of Gerontology, показало, що літні люди, які споживали більш високий рівень вітаміну К, відчули помітне зменшення втрати м'язової маси, пов'язаної зі старінням. Для досягнення найкращих результатів намагайтеся включати у свій раціон принаймні 2 чашки зелених листових овочів на день. Додавайте їх у смузі, омлети, супи або обсмажте з часником та оливковою олією для смачного гарніру. Попередньо вимиті варіанти полегшують процес приготування їжі для літніх людей, які можуть мати обмежену енергію або спритність. Четверте місце – оливкова олія. Оливкова олія містить унікальні сполуки, які ефективно вирішують проблеми, пов'язані з віковою втратою м'язової маси, хоча вона не є джерелом білка.
Його протизапальні властивості роблять його важливим елементом у будь-якій дієті, яка зберігає м'язи у людей похилого віку. Олеокантал, що міститься в оливковій олії, діє подібно до ібупрофену, ефективно зменшуючи хронічне запалення низької інтенсивності, яке сприяє розпаду м'язів у старіючих організмах. Дослідження Університету Луїзіани показало, що олеокантал специфічно пригнічує ферменти, які беруть участь у деградації м'язового білка. Крім того, оливкова олія покращує чутливість до інсуліну, що важливо, враховуючи, що резистентність до інсуліну, яка часто зустрічається у літніх людей, заважає м'язам ефективно використовувати білок. Мононенасичені жири в оливковій олії відіграють важливу роль у підтримці вироблення гормонів, таких як тестостерон і гормон росту, які природним чином знижуються з віком, але залишаються важливими для підтримки здоров'я м'язів. Дослідження PreMed Project показали, що літні люди, які включили оливкову олію в свій щоденний раціон як частину середземноморської дієти, показали значно кращу м'язову силу та нижчі показники слабкості протягом 5 років порівняно з тими, хто дотримувався дієти з низьким вмістом жиру. Для досягнення найкращих результатів гарною ідеєю буде включити у свій раціон 2-3 столові ложки оливкової олії першого віджиму на день. Використовуйте його в салаті, полийте ним варені овочі або використовуйте при низьких температурах для приготування. Важливо зберігати оливкову олію в темній пляшці, подалі від тепла, щоб зберегти його корисні властивості. Також перевірте дату збору врожаю на пляшці, щоб переконатися в свіжості. Третє місце – ягоди. На перший погляд, ягоди можуть здатися непов'язаними зі збереженням м'язів, але їх високий вміст антиоксидантів відіграє важливу роль у захисті старіючої м'язової тканини. З віком м'язи стають більш вразливими до окисного стресу, що сприяє деградації м'язів і ускладнює відновлення. М'язові клітини та мітохондрії – виробники енергії всередині м'язових клітин, захищені від пошкодження антоціанами та іншими поліфенолами, що містяться в чорниці, полуниці та ожині. Ці поліфеноли здатні боротися з вільними радикалами і запобігати пошкодженню тканин. Згідно з результатами дослідження університету Туса, вживання чорниці, зокрема, покращує фізичну працездатність і відновлення м'язів у літніх людей. Крім того, ягоди здатні впливати на сигнальні молекули, відомі як цитокіни, які допомагають впоратися із запальними проблемами. Хоча гостре запалення необхідне для адаптації та розвитку м'язів, хронічне запалення, характерне для старіння, значно прискорює розпад м'язів. Сушені ягоди або ягідні снеки завдяки своїй природній солодощі є чудовою альтернативою менш корисним десертам.
антоціани та різні поліфеноли, які відіграють вирішальну роль у нейтралізації вільних радикалів, які можуть пошкодити мембрани м'язових клітин і мітохондрії, найважливіші елементи, що виробляють енергію всередині м'язових клітин. Дослідження, проведене університетом Туска, показало, що вживання чорниці помітно покращує продуктивність м'язів і відновлення у літніх людей. Ягоди відіграють значну роль у боротьбі із запаленням, впливаючи на сигнальні молекули, відомі як цитокіни. Гостре запалення відіграє важливу роль в адаптації та зростанні м'язів, але хронічне запалення, часто пов'язане зі старінням, значно прискорює втрату м'язової маси. Сполуки, що містяться в ягодах, відіграють вирішальну роль у відновленні правильного балансу запалення. Вітамін С, що міститься в ягодах, особливо в полуниці, відіграє важливу роль у виробленні колагену, тим самим підтримуючи цілісність сполучної тканини, яка оточує м'язові волокна. Цей аспект стає важливим, тому що несучі конструкції з часом природним чином руйнуються. Для досягнення найкращих результатів бажано включити у свій раціон принаймні одну чашку змішаних ягід на день. Заморожені ягоди мають такі ж поживні переваги, як і свіжі ягоди, і часто є більш доступними та зручними. Додайте їх у йогурт, вівсянку чи смузі, або насолоджуйтесь ними як поживною закускою окремо. Їх природна солодкість позиціонує їх як кращу альтернативу менш поживним десертам. По-друге, нежирна яловичина пропонує унікальне поєднання високоякісного білка та важливих поживних речовин, які особливо корисні для збереження м'язів у літніх людей. Порція вагою 4 унції забезпечує приблизно 25 грамів повноцінного білка з винятковим амінокислотним профілем, який ідеально відповідає потребам м'язової тканини людини. Яловичина важлива для людей похилого віку завдяки багатому вмісту лейцину, амінокислоти, яка відіграє вирішальну роль в активації шляху МТОР, необхідного для синтезу м'язового білка. З віком м'язи демонструють знижену чутливість до сигналів росту, що вимагає підвищення рівня лейцину, щоб викликати аналогічну анаболічну реакцію. Яловичина містить вищу концентрацію лейцину на порцію порівняно з майже всіма іншими джерелами їжі. На додаток до білка яловичина містить креатин, сполуку, яка, як відомо, покращує запаси м'язової енергії та сприяє об'єму м'язів. З віком здатність організму синтезувати достатню кількість креатину знижується, що підкреслює зростаючу важливість джерел їжі.
Яловичина є чудовим джерелом біодоступного заліза, цинку та вітамінів групи В, які відіграють важливу роль у енергетичному обміні та ефективному транспортуванні кисню до м'язів. Дослідження університету Макмастера показало, що літні люди, які включали нежирне червоне м'ясо у свій раціон, показали значно кращий приріст сили в поєднанні з силовими тренуваннями порівняно з тими, хто отримував еквівалентну кількість білка з рослинних джерел. Щоб ефективно зберегти м'язи та вирішити проблеми зі здоров'ям серцево-судинної системи, рекомендується вибирати нежирні шматки, такі як серлойна, вирізка або круглі. Крім того, рекомендується обмежити споживання до 2-3 порцій на тиждень, з кожною порцією 4 унції. Пасовищні варіанти дають додаткові переваги за рахунок його найкращий склад жирних кислот, який містить більш високу концентрацію протизапальних омега-3. На першому місці стоїть сироватковий протеїн. Сироватковий протеїн виділяється як найефективніший варіант харчування для вирішення проблеми вікової втрати м'язової маси у літніх людей. Цей повноцінний білок, отриманий з молока, має найвищу концентрацію лейцину з усіх натуральних продуктів. Лейцин є незамінною амінокислотою, яка безпосередньо стимулює синтез м'язового білка, навіть у старіючих м'язах, які можуть розвивати стійкість до сигналів росту. Унікальна цінність сироватки для людей похилого віку полягає в її надзвичайно швидкому перетравленні та засвоєнні, що призводить до значного підвищення рівня амінокислот у крові, ефективно усуваючи анаболічний опір, який часто зустрічається в старіючій м'язовій тканині. Значуще дослідження університету Макмастера показало, що літні люди, які доповнювали свій раціон сироватковим протеїном, досягли 40% кращого збереження м'язів порівняно з тими, хто отримував еквівалентну кількість білка з традиційних джерел їжі. Крім білка, сироватка багата біоактивними пептидами, які покращують приплив крові до м'язів, підвищують чутливість до інсуліну та зменшують запалення. Ці фактори особливо важливі для збереження м'язів з віком. Наявність цистеїну в сироватці крові відіграє вирішальну роль у синтезі глутатіону, який визнаний головним антиоксидантом організму. Цей процес необхідний для захисту м'язової тканини від окисного пошкодження, яке з віком стає більш актуальним. Дослідження, опубліковане в журналі Американської асоціації медичних директорів, показало, що літні люди, які доповнювали свій раціон сироватковим протеїном, демонстрували помітне покращення м'язової сили, фізичної працездатності та рівноваги навіть без фізичних вправ. Користь значно зростає в поєднанні з силовими тренуваннями. Для досягнення найкращих результатів рекомендується споживати від 20 До 30 грамів сироваткового протеїну на день, бажано протягом 30 хвилин після будь-якої фізичної активності чи тренування. Шукайте сироватковий ізолят або концентрат, який пройшов мінімальну обробку та не містить доданого цукру чи штучних інгредієнтів. Для тих, хто чутливий до молока, зволожені сироваткові варіанти можуть забезпечити кращу переносимість. Змішуйте з водою, молоком або включайте в смузі разом з ягодами та іншими продуктами з цього списку, щоб створити повноцінну їжу для збереження м'язів. 10 найкращих продуктів для збереження м'язової маси після 60 років. Зрештою, важливо визнати, що підтримка м'язової маси виходить за рамки простої естетики. Це важливо для збереження незалежності, зниження ризику падінь, покращення метаболічної функції та загальної якості життя з віком. Постійне включення цих потужних продуктів у свій раціон може суттєво допомогти уповільнити або навіть повернути назад втрату м'язової маси, яку багато людей похилого віку вважають неминучою. Ми запрошуємо вас поділитися своїми думками та поглядами. Які з цих продуктів, що зберігають м'язи, зараз є частиною вашого щоденного раціону, і чи помітили ви покращення сили чи рухливості після їх включення? Ми запрошуємо вас поділитися своїм досвідом та інсайтами в коментарях нижче. Ваш внесок дуже цінний. Дякую за увагу!